Чому в мене не тримаються стібки в тканині? Чому всі петельки виходять різної висоти? Ці та інші питання я зустрічаю в діректі практично щодня. Тому в цьому відео я розповім про найпопулярніші помилки, які допускають 90% усіх новачків. Поїхали! Перша помилка – нитка не підходить до голки, якою ви вишиваєте. Головне правило – ваша нитка має вільно рухатись в голці. Якщо їй тісно, як на цьому відео, голка буде наче тримати нитку і петелька не буде утворюватись, а нитка буде вилізати з тканини вслід за голкою. Або ж якщо петельки і будуть залишатись в тканині, всі вони зі звороту будуть різної висоти. Так ви бачите, що фіолетова нитка затовста для голки 3 мм, що на відео. Зате бірюзова ідеально підходить. При цьому нам не важливий склад нитки, нам важлива виключно її товщина. Тому з бірюзовою ниткою справа йде як по маслу. В описі до цього відео я залишу посилання на мою статтю про те, яка ж пряжа підходить до кожної з коврових голок. Друга найпопулярніша помилка – це поганий натяг тканини. Під час роботи ваша тканина має бути натягнута як барабан. Це гарантує і легку роботу, і однакові за висотою петельки. Я не раджу використовувати для коврової вишивки п'яльця для вишивки хрестиком, бо вони часто не витримують тиску коврових голок і псують все враження від процесу. Третя помилка – ви просовуєте голку в тканину не до кінця. Голка має входити в тканину аж по рукоятку, це дуже важливо. Інакше ви не залишаєте зі звороту нитки, аби утворилась петелька, і тоді нитка витягується назад за голкою. Четверта помилка, яка перекликається з попередньою. Якщо ви налаштували занадто маленьку висоту голки, ви не зможете утворити петельку зі звороту. Робіть голку більшої висоти, хоча б 1,5-2 см, і все вийде. П'ята і не дуже очевидна помилка. Під час вишивання ваша нитка має тягнутись вільно прямо з мотка. Якщо її щось утримує, нитка не буде триматись в тканині. Дуже часто ми мимоволі самі притримуємо нитку рукою, або вона потрапляє під чашку чи інші предмети на столі, тому будьте уважні.
Помилка шоста. В голку потрапив вузлик на нитці, який ви випадково не помітили. Цей вузлик блокує вільний рух нитки, він не може пройти через голку, а ви не розумієте, чому ж петельки не виходять. Це ж стосується і пряжі з різними домішками чи складами. Наприклад, на вовняній пряжі часто є ущільнення, які непомітно потрапляють в голку і заважають роботі. Помилка номер 7. Ви занадто високо відриваєте кінчик голки від тканини. Якщо ви підіймаєте голку дуже високо над тканиною, ви наче самостійно витягуєте нитку і петельку зі звороту. При правильній техніці коврової вишивки кінчик голки має наче ковзати по тканині, коли ви робите кожен наступний стібок. Помилка восьма. Ви тримаєте голку у неправильному положенні. Скошений кінчик голки має завжди дивитись за напрямом руху голки. Мені часто присилають проблемні відео, де тримають голку боком, задом наперед, як завгодно, але не так, як треба. Так от, золоте правило – завжди дивіться скошеним кінчиком вперед. Куди б ви не повертали, голку тримайте скошеним кінцем в напрямку руху. Помилка номер 9. Ви неправильно заправляєте нитку в голку і пропускаєте верхню дірочку. Так, це не працює, на жаль. Подивіться за посиланням, яке з'явилось на екрані, відео про те, як правильно заправити нитку в будь-яку коврову голку. Помилка номер 10. Ви використовуєте непідходящу тканину. Тканина для коврової вишивки має бути одночасно м'яка, щоб добре пропускати в себе коврову голку, та щільна, щоб тримати нитку після того, як ви дістали голку з тканини. Для нас не має значення склад або інші характеристики тканини. Важливо, аби вона могла пропустити голку і не порватись, і при цьому, аби вона тримала пряжу після того, як ви дістанете голку з тканини. На відео, виключно для прикладу, я використовую м'яку, але недостатньо щільну тканину. Тому вона, як ви бачите, пропускає в себе голку, але не добре тримає пряжу, і тому пряжа вилізає слідом за голкою і петельки не можуть утворитись.